А зараз просимо молодятка з батьками, беріться за руки в центрі кола і всіх гостей так само попросимо зробити велике коло. Танцюємо танець «Родина, родина» від батька і до сина.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опише. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Гей!
Оплески, оплески наші новостворені прекрасні українській родині.